Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Ну що, продовжую тему мілкої річкової риби. Е, поки мій рибак ще їздить на рибалку, бо він тільки похолодає, він їздити не буде. Ми насолоджуємося тим, що в нас є багато рибки. Але вона мілка, річкова, він ловить звичайною вудочкою, не сітками, там, не спінінгами, просто звичайною вудочкою. І от така рибка маленька, я робила її чуть-чуть крупнішу, робила в сметані. От. А це зараз я зроблю в томаті. Помідори, звичайні помідори перетерла на терку, накришила цибулю і зробила зажарочку таку. Зараз я обжарю рибку спочатку, а тоді буду робити далі. Ось я її обжарила з однієї сторони, перевернула на другу. І зараз буду заливати звичайною зажаркою. Отако накриваю, доливаю трошки водички, ставлю на повільний вогонь і щоб вона тушкувалася. Але хочу сказати саме головне. В зажарку обов'язково треба покласти, ну, штук три-чотири зубчика чеснику. І я зажарку роблю солодку. Прямо кладу от на цю кількість, скільки я показала, кладу столову ложку цукру. Воно десь дівається. Риба бере цукор, там помідори забирають, його не відчувається так сильно. Ну це так смачно, це такий пікантний смак виходить завдяки цукру. Ну і, звичайно ж, свої спеції. Риба любить коріандр, обов'язково коріандр, там е, всякі травки у мене там в складі, я знову ж зараз покажу. Ось оця баночка, і тут. Тут і куркума, і петрушка, і скріп сушений, і, в общем, багато-багато різних оцих спецій таких. Я їх поєднала в одне, але сюди я ніколи не кладу перець, для того, щоб не зробити перченою стравою. Перець я кладу окремо. Ось у мене така баночка, тут суміш перців, тут і білий, і чорний, і духмяний, ну, коротше, всі перці. І ось я її легесенько, тако трошечки кину перчику ще. Все, і це зараз накрию кришкою, поставлю на повільний вогонь і, мабуть, хвилин сорок воно буде тушкуватися дуже-дуже повільно.
О, заїжджає мій рибак, приїхав, а я вже зробила цю рибку. Вона, як я вже розказувала вам, що якщо рибка тільки-тільки зловили її, то ми її чистимо, і тоді вона хоча б добу, щоб була підсолена в холодильнику. Вона тоді краще держить форму, вона, ну, ми так робимо, я не знаю, може це неправильно, але ми так звикли. Значить, приготувалася ця рибка, дуже вона смачна, в томатному соусі. В сметані робили, в томатному соусі робимо, котлети робимо, зрази робимо з цієї риби річкової. Нам вона дуже подобається. Спробуйте обов'язково і ви такий варіант приготування. Він, ну, як скажемо, нагадує мені кільку в томаті. <laughs> Такий смак, тому що томат, ну, воно з помідорами. Зараз я вам покажу. От тушка залишається ціленькою, нічого з нею не відбувається. Але всі мілкі кісточки всі перемлівають. Це дуже смачно. Це, вона така ніжна, вона дуже смачна, ця рибка. Так що мілких кісточок взагалі не залишається. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за підписки, за вподобайки, за коментарі. Сьогодні, на сьогодні все. Всім пока-пока.